Доброго часу, дорогі друзі! З вами канал Південний Пошук і ваша улюблена рубрика «Знахідки з інтернет-барахолки». Я знову цілий тиждень моніторив і шуршав мережу в пошуках цікавих цікавинок. Ну і таки вдалося щось знайти. Давайте ж поглянемо, що ми сьогодні маємо. Так, давайте розпочнемо з такої інтернет-барахолки, як O L X. Поїхали. Ось така ось масивна, я б сказав би. Дивіться, дехто каже, що, ну, попільничка, дехто каже, що це свічник. Я спочатку також думав, що попільничка. Але вже потім побачив, що ось тут є отакий штирьок-гостряк, надіюсь, вам видно. Тобто це для свічки, це для такої великої свічки, так що це є підсвічник. Ну і назва у нього хлопчик на бревні, хлопчик біля вогнища, якось так. Вона важка, вісімсот п'ятдесят грам там. Ну, я ось думав, що зроблена вона, оце чугун, ось це бревно якась, башенка, як в замку, не знаю чому так. А сам цей хлопчик зроблений з латуньки. Але потім почав читати, дивитись, пишуть, що це матеріал шпіатр. Так, здається, отак його назва, правильно, шпіатр. Ну, блін, не знаю. Друзі, можливо, хто точно знає, з якого матеріалу, скажіть, будь ласка. Тут ой, навіть клеймо ось є. Бачите? Річ, скажу я вам так, не дуже часто, тому що в проданих і в продажі її зовсім небагато. Ну, зовсім я там декілька штук бачив, та і все. Є втрати ось на цьому самому хлопчику самої фарби. Бачите, такі як царапини. Ну, і ось він пофарбований під бронзу. І тут, де царапини, видно, що воно білим. Шпіатр, не шпіатр, не знаю. Але ж кажу, важка вісімсот п'ятдесят грам на свій розмір, тобто невеликий, тут там дванадцять сантиметрів. Він важив вісімсот п'ятдесят грам. Так, отака чудова знахідка. Чудовий підсвічник. Тут це шкіряна підставка і є навіть ціна була стерта, але ціна шість рублів. Який рік, на жаль, не знаю. Дісталась вона мені за триста гривень.
Так от O L X порадував. Ну, мені, ну, мені подобається, як зроблено, так деталізовано, такий гарний хлопчина на природі біля вогнища, якщо сюди свічечку поставити. Так. Є таке. Далі. Далі у нас ось такий настольний сувенір китобоєць на дерев'яній підставці. У мене в минулому відео були сувеніри, але на підставці з поліестеру, там були вітрильники. Хто не бачив, залишу тут посилання. Це ось такий китобоєць. Фабрика Олімпія. Який рік, на жаль, не написано. В рідній упаковочці ми маємо ось такий кораблик. Дерев'яна підставка, сам кораблик з пластику. Номер сім. Ну, ось ракета Гарпун. Така модель китобойного катеру корабля. Також стан зовсім, та я б сказав би, новий, тому що навіть коробочка не, не пошкоджена. І всі, всі літери на місці, вся фарба, все на місці. Так, є таке. Далі ще дуже чудова знахідка. На місце у своїй рідній коробці. Повністю рідне пакування, ну, трішки тут щось відходить. Це ось такий контактний мікроскоп Міко. Колись вже давно в мене такий був, роки два назад, можливо півтора. Не пам'ятаю, було воно в старих відео, не було. Так, відкриваємо. Рідна упаковочка, рідний кейс. І тут сам цей контактний мікроскоп. Хоп. Він має у нас ось такий ось вигляд. Це трішки. Мікроскоп контактний тридцять ікс. Підсвітка. Він взагалі нульц, нульц не використовувався. Як бачите, на місці повністю все. Інструкцію давайте обережно. Так, дивіться.
Руководство по експлуатації мікроскопу Міко. З печаттями. Так, і що ми маємо? Ціна сім рублів дев'яносто копійок була. І рік дев'яносто другий. Ну, бачите, це вже, це вже не цей, не Радянський Союз. Це, це вже період незалежності, але ціни ще в рублях. Так, і, о, і навіть, навіть ось такий шильдик є зі знаком якості, да? Штамп. То взагалі нуль, з ним не користувалися. До речі, тут як ним дивитись? Ви дивитесь всю лінзу, і ось тут є ще й підсвітка. До речі, вона працює. Зараз, а ну-ка, спробую вам показати. Так, ось всередині от така лампочка невеличка і звичайні пальчики в батарейки. Давайте спробуємо. Буде працювати, не буде. Ваші ставки будуть, не будуть? Я думаю, що має, тому що стан реально нуль. Так, дивіться. Горить, горить підсвіточка. Все чудово, клас. От так, от маємо такий мікроскопчик. Повністю цими знахідками довольний, як слон, я б так сказав би. Ну, тому що реально класно. Все в рідних пакуваннях, все робоче, все гарно виглядає. Так, запаковуємо. Добре, відстав... відставлю, потім буду пакувати вже не на відео. Такс. Далі, далі. А далі давайте перейдемо до Віоліті. Ой, а на Віоліті покупочка це така. <laughs> Я б сказав би, бачиш, дешево, треба брати. А на що воно? Та фіг його знає, потім розберусь. Це ось такі ось чотири. Так, давайте якось так, чотири. Ой, ну я навіть не знаю, ось це фотооб'єктив чи збільшувач для фотооб'єктива Мікар. Мікар S. Я бачив Made in Poland польський, я бачив, вони є в продажі, чи їх купують, не знаю. Там по сто, по сто п'ятдесят гривень в коробочках. Але що, факт в чому? Цей лот був без резерву, це ось чотири отаких об'єктиви. І ціна була тридцять шість гривень. Ну я такий, ну блін, ну то треба брати, що ж. Ну, от і взяв. На що воно мені, не знаю, я в ньому зовсім не розбираюся. І ось це, я так розумію, це просто якісь частини від об'єктивів, це не повні об'єктиви. Ну, лінзи, ну тут якась пошкрябана. Olympus, Made in Japan, Zoom тридцять п'ять сто вісімдесят міліметрів.
Таке, коротше, я ж кажу, така покупка з аукціону, Canon. Покупка з аукціону дешево треба брати. Вийшло якось так. Але ну, все рівно, можливо, комусь і знадобиться, і дійсно, можливо, на запчастини десь щось підміняти, в кого є такі фотоапарати, саму лінзу чи, чи цей корпус. Ну, така покупочка, да. Але маємо, що маємо. Далі у нас ось такі латунні мініатюри. Так, ну видно вам? Надіюсь, видно. Я вже їх своїм міні-звіринцем назвав. Ось така сова. Гарно деталізована. Немає тут ні клеїв, нічого. Вони важкі мініатюрки. По чотири сантиметри, наприклад, ця сова. Ось ця сова така. Розправила крила, так? І в неї під ногами кобра ще й. Це, мабуть, воює з коброю, не знаю. Взагалі сови ж, здається, їд... ну, їдять змій. Ну, гарно, гарно зроблено, мені подобається. Ось такий песик чи вівчарка. Пес-батон. На патрона він начебто не схожий. А на песика-батончика <laughs> може бути. І ось такі два крокодильчики. Такі вони зовсім маленькі. Але прикольно. Знаєте, така як колекція, я їх на поличку поставив, прям прикольно. Мені ще захотілося, там я бачив, є черепаха, точно. І ще якісь звірі. Тобто можна так зібрати таку гарну колекцію латунних звірів. Є таке. Такс. О! Що знайшов? Перебирав ще старі речі. Знайшов ось таку стару поштову картку. Совет да любов. Ну, начебто нічого такого особливого, але тим не менш старенька. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Художник Адріанов. Підписана. Була відправлена з Кіровоградської області в місто Кривий Ріг. То, в принципі, знайшов, то вирішив показати. Вони недорогі, там десь в межах тридцяти-п'ятдесяти гривень, мабуть, коштують, але Але старенька така річ. І я вирішив залишити собі, тому що там було багато радянських таких, ну, стандартних поштівок там з квітами і тому подібним, то вони пішли в утиль. Толку від них нема, не хочу ними займатися. Далі, з телеграму, з телеграму, з барахолки в телеграму, покупка вже, переходимо трошки до таких сучасних речей. Це ось такий ось набір «Мавка світ лісу». Хто знає, це є український анімаційний мультфільм «Мавка лісова пісня». І ось до виходу цього мультфільму, він там мав виходити ще в двадцять першому, але війна і все завадило, тому він нещодавно вийшов, але вже отакі штуки випускали і тоді, як прев'ю, мабуть. В принципі, це як і для дітей, та й дорослі що? Дорослі не люблять мультики, а ну, напишіть, будь ласка. Я дорослий, я люблю мультики. І Мавка, до речі, класна. Ставте лайк, кому мав, мав, Мавка сподобалась. Тому що мультик файний. І ось такий набір стіксів, от повний набір. Я не знаю, скільки їх має бути. От повністю, скільки їх там випускало. Тому що тут деякі, ну, не на своїх місцях. Тут, бачите, от якщо взяти, ну, так от мавка, да? Вони резинові такі, гума. І ось підписано, що тут мавка має бути. А якщо, наприклад, ось тут взяти, то тут гук, але на його місці не гук. Тобто, отак всі шістнадцять фігурок, але не кожна на своєму місці. Значить, їх має бути ще більше. І, можливо, є різні, різні такі альбомчики, що з різними ще персонажами. Ну, як для дітей тут зроблено, можна з дітьми пограти як в гру, як в настільну гру. Що також дуже прикольно. Я так розумію, це вони продавалися в Сільпо. Чесно, я в той рік і не бачив. Ну, не зустрічав, мабуть, просто особливо не цікавився, але класно, класно, мені, мені прям подобається. Ось такий наборчик, наборчик. Такс. І що, а далі, а далі давайте перейдемо до самої великої китайської барахолки під назвою AliExpress. В принципі, як завжди, в кінці буду намагатися вам саме сучасне показати. Так, і що ми маємо? Ми маємо ось такого крутезного Crash Bandicoot.
Десь я вже в оглядах і в відео його показував, скоріш за все, з огляду екшн фігурок. Залишу посилання, хто не бачив. Це персонаж з ігор Sony PlayStation. От в мене він вже був. Тепер з'явився ще один. Ось тут його історія. Ну, багато зациклюватись на ньому не буду. І діставати з коробки також не буду. Є. Далі. Ось такий. Я б сказав, класний. Мені подобається, мені подобається колір, мені подобається, як він зроблений. World of Coin Collection — це альбом для монеток. Для монеток, для жетонів на сто двадцять, на сто двадцять ячейок, тобто на сто двадцять ваших монет, діаметром до тридцяти міліметрів. Невеликих. Зроблено класно. В принципі, тут китайці молодці, взагалі до них питань немає. Так, і взяв ще ось таку штукенцію. Це у нас гасник для свічок. Тушилка ще її називають. Це така гарна антуражна річ. До речі, вона і практична, особливо зараз, коли почались знову вимикання світла, то, то ставите свічку ось цього хлопчика і можна лягати у ванну і потім тушити свічки. Ну, я люблю, я люблю ось такі подібні антуражні інтер'єрні речі. Ну, бачите, виглядає він класно. Це якась звичайна сталь, магнітна, а тим не менш виглядає стильно. Виглядає стильно, ось такий ось гасничок для свічок. Ось просто коли свічка горить, щоб ви там не дули, не цей. Хоп, прикрили. І все чудово. Так, друзі,
Друзі, велике дякую, що додивились дане відео до кінця. Не пожалійте вподобайку. Надіюсь, вам сподобались предмети в даному огляді, бо моя барахольна душа, в принципі, радіє, чому ні, гарні предмети. Також велика подяка за ваші підписки. Канал потроху росте, це дуже мотивує. Також приносить радість і впевненість в завтрашньому дні, <laughs> можна і так сказати. Що ж, якщо когось зацікавили якісь предмети, то за посиланням в описі відео, точніше, да, в описі відео будуть посилання, можете зі мною зв'язатися. На цьому все. Гарних всім пошуків, де б ви не були, чудових знахідок, раритетних доповнень в колекцію, Україні перемоги. Ну а я, я погнав далі моніторити мережу в пошуках шикарних речей, щоб вам показати.